Доброго дня! Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів та іншого електроінструменту. Сайт називається Einhell крапка ю а. Я сьогодні хочу приділити вашу увагу дискам, які найпоширеніші в Україні, які застосовують плиточники. В зв'язку з тим, що я займаюся прокатом і продажу плиткорізом, звісно, сам, на жаль, немає часу різати. Вмію, але немає часу різати, щоб пробувати. Але люди мені розповідають, тому я рахую, що я маю якийсь досвід, щоб комусь щось радити. Тому почну, які, в принципі, диски постачаються на ринок України. Найпоширеніший, слава Богу, що в Україні є завод Distar, який випускає величезний асортимент дисків, якого я не бачив, ну, для, саме для плиткорізів, яких немає в інших виробників. А може є, але вони офіційно не постачаються в Україну, на жаль. Диски Distar, вони оптимальні по ціні і по якості. Звісно, є і кращі іноземного виробництва, є і гірше, в основному китайського або польського виробництва. Що я хотів розпочати про диски. Диск, диски Distar, вони, в принципі, призначені, загально так скажу, для того, щоб працювати з китайськими плиткорізами. Чому саме така думка до мене е, навіює? Тому, тому що в основному вони всі тонкі. Всі поголовно вони тонкі. І, а тонкі для чого? Для того, щоб вони могли вигинатися і, і скажімо так, нівелювати е, ті похибки, які виникають в китайських фланців. Бо китайські фланці прижимні, вони зазвичай не відцентровані, і в кінці там є невеличке, е, скажімо так, бовтання цього диска, яке приводить до сколів. Всі дистарівські диски, вони вигинаються, і тим самим диск стає паз, вигинається під, під цей паз і не дає сколів. Диски Distar, вони найпоширеніші диски Distar для кераміки і керамограніту. Ну, давайте почнемо. Самий е, найдорожчий, самий ходовий е, для прямого різу це зараз е, для керамограніту сім ді е, Advanced, який працює по тяжкому керамограніту, граніту, е, як товщина якого більше десяти міліметрів, він дуже гарно працює. У нього він найдорожчий для прямого різу. Слідуючий диск іде по ціні, це традиційний диск сім ді. Він уже досить давно використовується. Distar в зв'язку з кризою, я так розумію, що його планує вивести з експлуатації, але він ще продається.
У нього швидкість різу більше, ніж у сім D Advanced, але, е, сколи трошки більше. Товщина у них, як я кажу, у всіх приблизно однакова. Е, якщо у вас керамограніт або кераміка і ви хочете універсальний диск, то прошу вас звернути увагу на диск, е, п'ять D білий Hard Ceramic. Він, в принципі, е, працює менше сколів дає, ніж сім D Advanced або сім D простий, але швидкість різу у нього досить повільна. І у нього є особливості, що кожні двадцять, тридцять, там, п'ятдесят метрів, в залежності, яку плитку ви ріжете, вам обов'язково треба його вскривати. Як вскривають? Що таке вскриття? Це, е, ви витягуєте насосик і ріжете абразивний, е, круг або силікатну цеглу без подачі води в зону різу. Робите там два, три, чотири, п'ять, е, порізів цієї, цього матеріалу, щоб, е, шла, щоб зняти шлаки, щоб вскрились алмази і щоб диск продовжував працювати. До мене часто звертаються, що диск перестає працювати через, е, десять, двадцять, п'ятдесят метрів. В основному це зв'язано з тим, що люди ріжуть, ріжуть, е, поки він, е, при-, поки він не перегрівається, не перегріваються алмази, не втрачає властивості. Крім того, е, якщо вони дуже сильно давлять, е, він може зробити, е, ну, як кажуть, восьмерочку, він почне хилитатися, вже його тільки викинути, нічого з ним не зробиш. Тому вчасно, е, ці диски треба вскривати. Слідуючий після п'ять D група дисків, е, це цей три D бестселер, е, який працює по кераміку і по керамограніту, і Баумесер. три D ще дешевше, ніж п'ять D, Баумесер ще дешевше від, е, від три D. І зазвичай, якщо ви ріжете такі абразивні матеріали, як цеглу, е, або, ну, навіть м'який якийсь граніт, то вам краще застосовувати дешевші диски, вони, е, досить швидко стирають цей матеріал, ну, любі диски, навіть найдорожчі, вони дуже швидко стираються. Окремою позицією деякі люди люблять ось такі диски сім D, е, для граніту і п'ять D для граніту. Я їх використовую для перевірки прямого різу, е, раджу використовувати для перевірки прямого різу. Деякі плиточники жалуються, е, що плиткоріз дає так називаємо пузо, є відхилення. Це відхилення, е, є там дуже багато причин, але з одної причин є, е, це диск, який затупився або неправильно експлуатувався, або різав, е, під кутом сорок п'ять. Е, і тому цей диск, навіть якщо відрегульований плиткоріз, його вводить в сторону і виходить пузо. Ці диски, він, вони більш товсті, І вони забезпечують ідеальний прямий різ, навіть якщо вони беушні, як, навіть якщо вони використовувалися. Тому деякі люди їх дуже люблять і купляють тільки е, оці диски п'ять D граніт. Е, ну, скажімо так, у кожного є свої переваги. Звісно, Distar для різних матеріалів ну, виробляє різні диски. Наприклад, ось цей диск, він слугує тільки для мрамора. Ці диски слугують для граніту. Ці диски в основному використовуються для кераміки. Ці диски використовуються для керамограніту. Слава Богу, що є така спеціалізація, і слава Богу, що є такий Distar. Крім того, у Distar є ще ось такі диски. Вони людям дуже подобались. Чому? Тому що вони разом з такими Baumeister, подивіться, зелений, вони забезпечують дуже швидкий різ і так само працюють, як граніт п'ять D або сім D. Вони заслуговують на увагу. Тому я раджу, хто не дуже вбачає, тобто хоч хто любить прямий різ, використовувати такі диски. Ну, Baumeister — це також торгова марка Distar, просто вона нижчої ціни, ну і трошки нижчої якості. Але у кого хто економить гроші, той купляє Baumeister і в принципі залишається задоволеним. Це дуже коротко про диски Bosch для, тобто диски Distar для прямого різу. Bosch, на жаль, випускає дуже скудний асортимент, але найвідоміша модель у нього це Bosch стандарт для кераміки. Ось він в такому вигляді двісті п'ятдесятий. Він створює, як на мене, якщо у вас кераміка, то він навіть краще по відгукам людей працює, ніж п'ять D. І коштує приблизно на сто гривень дешевше. Тому раджу його використовувати для різки тільки керамічної плитки. Для різки керамограніта я би краще брав, якщо у вас китайський плиткоріз, Distar. Слідуюче питання. Є диски ще іноземного виробництва. Наприклад, це диски Rubi. Ось цей диск, він для прямого різу, для тонкого різу, для різу керамограніта. Є ще ось такі диски Norton, Батіпав. Вони в основному всі йдуть з ось такими фланцями, для того, щоб диск не вигинався. І зазвичай вони доволі товстіші, ніж, ну, ніж дістаровські диски. Чому, моя думка, вони товстіші? Тому що фланці прижимні в, там, в Батіпавах, в Rubi, В нормальних плиткорізах вони, по-перше, широкі, вони товсті, вони ідеально центрують диск. І тому диск не вібрує і забезпечує прямий різ. Звісно, вони відкалібровані, і тому цими дисками можна впевнити, вони будуть якісніше різати, ніж дістарівські. Але на європейських плиткорізах, не на китайських. Тим більше на китайських вони не встануть, бо там на китайських там посадочне місце е, ну, мале. Тобто, можливо, там гайку буде дуже тяжко е, затягувати. Філософія різу у європейських дисків, наприклад, ось цих, вона, е, ці диски служать або для прямого різу, або для різу під кутом. Е, ті диски, які служать для різу під кутом, вони взагалі мають, бачите, товщину аж два з половиною міліметра товщини. Вони грубі, але під кутом сорок п'ять вони не вигинаються, не потребують додаткових величезних е, прижимних фланців і працюють на ура і ріжуть ідеально кут сорок п'ять, але тільки на європейських плиткорізах. А ці диски для керамограніту, вони досить тонкі, у них один і шість міліметра і вони досить якісно працюють для прямого різу. На них написано, що не можна використовувати під кутом сорок п'ять. На цих написано, що не можна. Тобто тут треба, що треба використовувати під кутом сорок п'ять, а тут ця ж сама табличка перекреслена. Кажуть, що не можна використовувати сорок п'ять. Distar, як я казав, пішов своїм шляхом. У них тонкі диски і, в принципі, ці ж диски раніше Distar рекомендував різати і під кутом сорок п'ять. Але Distar розробив нову модель дисків. Ось такі вони, які, які вони рекомендують для різу під кутом сорок п'ять. І все було б добре. Але ціна цих дисків, вона, ну, скажімо так, досить велика. І те, як вони тільки почали випускати такі диски, вони на всіх дисках пишуть, що всі диски, оці сім ді, сім ді Advanced, не можна різати під кутом сорок п'ять градусів. Раніше на всіх цих дисках не писалося цього. Це просто диск випущений трошки раніше Дістаром. Ну ось так, так вони хочуть, щоб купляли їхні диски, які ріжуть під кутом сорок п'ять. Звісно, я рекомендую під кутом сорок п'ять е, купляти диски, які мають швидкий різ. Що саме? Це сім ді, е, сім ді Advanced, або вже оці п'ять ді, або сім Д зелені для граніту. В зв'язку з тим, що хоч вони і тонкі, але, по-перше, тобто п'ять Д більш грубий, але в зв'язку з тим, що вони швидко ріжуть, вони не встигають вигинатися. Тому, ну, скажімо так, це моя така думка особиста для такого різу. Що ще хотів розповісти? Цікавинка те, що диски, бачите, це бушні диски, які відпрацювали, вони, в принципі, відпрацьовують до нуля. Тобто вони стираються, ну, якщо ви бачите, вони стираються при різці, якщо правильно експлуатувати, <laughs> стираються повністю, немає взагалі ніякої робочої зони для роботи диска. Ось я давав, скажімо так, люди мене купили і давав на прокат диск, який називається Edge для різки по прямого різку і під кутом сорок п'ять градусів. Я раджу цей диск використовувати тільки для того, щоб різати під кутом сорок п'ять. Перше, він дуже дорогий. Він складається, у нього, виходить, з цієї сторони менші алмазики, спереду грубші алмази. Тому він прямо ріже швидко і шліфує по бокам. Але у нього через шість міліметрів просто закінчується, скажімо так, і починається метал. Тут всередині вже починається метал, хоч ще залишається для шліфування місце. Звісно, його можна використовувати для того, щоб просто шліфувати якісь матеріали, але прямий різ ви не будете виконувати, бо тут, якщо ви бачите, вже метал відкритий, тут вже немає алмазів. Ось такий е, диск цікавий. Ну, звісно, якщо він стерся шість міліметрів, то його вже й не дозволить застосовувати плиткоріз. Плиткоріз не буде нахиляти, тобто, ну, він буде працювати над плиткою. Ну, можливо, є і інші плиткорізи, але в принципі вони всі роз-, розраховані на якісь види е, дисків. Це зверху е, для болгарок е, диск, диски. Для болгарок найдорожчі і найякісніші диски — це Естет е, дістарівський. Звісно, це найкращий диск, але його краще застосовувати, якщо ви е, застосовуєте якусь приспособу, або і у вас дуже тверда рука, якою ви довго працювали і ви маєте вправлятися, бо він не любить, е, скажімо так, нахилів і відкалюються елементи, бо у нього товщина зовсім маленька, один, один міліметр. Тому, якщо є приспособи для різки під кутом сорок п'ять, краще застосовувати приспособу. Найпоширеніший слідуючий — це ось такий диск Slim. Ну, вони йдуть сто п'ятнадцять і сто двадцять п'ять. Він, скажімо так, він і дешевше, він і товстіше, він трошки гірше якості, але також заслуговує за увагу його чистим різом. Якщо у вас дуже величезний об'єм роботи, купляйте резер. Звісно, він і товстіше, він і міцніше, і він е, саму грубу роботу на ура вам виконуєте, виконає. Якщо у вас керамограніт, для керамограніта тяжкого у Distar є е, Диски Мультигрес і диски Грес Мастер. Скажімо так, вони поки що конкурують між собою, Мультигрес і Грес Мартес, Грес Мастер, але в принципі Distar планує знімати з виробництва, я думаю, в зв'язку з кризою, Мультигрес. Новинка у Distar з'явилася диск, який забезпечує і прямий різ, і шліфовку під кутом сорок п'ять. Зверніть на увагу, що він доволі товстий, цей диск. Ось таку має структуру. Немає поки що про нього відгуків, але я впевнений, що він буде пришвидшувати роботу для різу плитки під кутом, для шліфовки плитки під кутом сорок п'ять градусів. Звісно, ще є багато виробників дисків, але, на жаль, вони якось чомусь не прижились у мене. Тому для використання застосовую тільки Distar, Bosch, Rubi. Це основні диски, які люди користуються. Оці диски, які йдуть в комплекті з плиткорізами, у них є, мені підказала людина, що є дуже гарне застосування. Треба їх розрізати навпіл, і з них виходить по дві шикарні сапки, які будуть використовуватись довго і щасливо на городі. Ну, це людина до мене, я під'їхав і кажу, у вас нема диску? Я кажу, є. А для чого? А сапки зробити. Тому я всім розповідаю, куди треба застосовувати ці диски, які йдуть з е, китайськими плиткорізами. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти е, продати е, дешевше, ніж всі, або дати в прокат е, дані диски. Всього найкращого. Вся інформація у мене і знизу в тексті, і на каналі е, YouTube, і на сайті Einhell in U A в розділі диски. Всього найкращого, звертайтесь, буду радий вам допомогти. До побачення.